А у мене вже зараз спрацює таймер, і пора вносити фермент. Так, двадцять дві. Дві і двадцять. Ось так. Тепер, бачите, я можу і знімати, і працювати двома руками, і відходити. Таймер спрацював вже. Вже спрацював таймер. Зараз внесу фермент і покажу вам щось далі. Як вам нравиться? Вам, напевно, що мене не чути. Ну нічого, сьогодні повинні прийти мікрофони. Повинні прийти сьогодні мікрофони. І вже буде веселіше. Ось так. Зупиняю круговорот. На телефоні немає, тому увімкнемо, увімкнемо таймер на термометрі. Зараз виставлю тридцять хвилин і залишу. Все, тридцять хвилин. І нехай таймер пікає. А що я вам хотіла показати? Та-та-та. Пам'ятаєте, я казала, що я собі дещо замовила? Дивіться. Я давно про неї мріяла.
Давно мріяла, давно хотіла. Саме ось таку вок глибоку, щоб можна було в ній і приготувати, і щоб змішати зручно було. У мене попередня сковорода, е, вона також тефалівська. Вона була куплена у дев'ятнадцятому році, тобто чотири роки тому. Ось вона. Також діаметр двадцять вісім, але ну, не, не глибока. І я нею користуюся до сих пір, але дивлячись, що смажити. Чому? Тому що почало пригорати по бокам отут. Якщо таке щось рідке, там чи томати, ото помідори, як я люблю яєчню, чи супчик свій, то я можу і на ній приготувати. Підливу ось на ній готувала. А нову придбала, але дешевшу. Не тефаль. А ось отаку. І що? І мені вона не подобається. Да, вона красива. Дивіться. З виду не скажеш, начебто рівне. Коли поставиш на плиту, наливаєш ось сюди масло, і виходить середина отута гола, а масло стікає ось сюди. Тобто дно не рівне, а випукле всередину. Не знаю, не, не дуже я нею задоволена, але дешевше. Бо тефаль коштує дорого. Я цю яшку, що чотири роки вона мені відслужила вірою і правдою, і далі служить, ну, але рідше. А цю я хотіла, я на неї дивилася, але вона коштувала дві з половиною тисячі. І це отак, без кришки. Цю чотири роки назад ми купляли, здається, чи то за сімсот, чи то за вісімсот, щось таке приблизно. Е, і кришка. Я тоді віддавала за цю кришку у Комфі сто з чимось гривень. Зараз така кришка, здається, шістсот з чим-то. Вона должна підійти, я не знаю, але вона повинна підійти, тому що діаметр однаковий. Зараз поміряємо. Та, То, що доктор прописав. Бачите? Чітко. Тобто кришка підходить, вона навіть вільно, бо я в коментарях там читала, хтось писав, кришка куплена у вас не влазить в цю сковородку. У мене навіть вільно трішечки. Ось так. Тефаль чомусь продається вся без кришок. Не знаю чому. Я ж кажу, що ми цю купляли кришку окремо купляли. І ця також іде без кришок. Зараз на неї тисяча сто, здається, знижка. Зараз взагалі у Комфі дуже багато знижок на будь-що. І на інші сковороди, ну, тефалівські тільки вони ж різного є діаметру, різні за висотою, блинні там і так далі. Але мені хотілося саме ось отаку, щоб можна було в ній приготувати і плов, наприклад, м'яско посмажив, морковку з цибулькою і туди же рису додав, водички стушкував і все, і готово. Так само рагу я люблю з капустою, теж можна. М'яско стушив з цибулею, з морковкою. Ну, картоплю коли кладу, коли не кладу, капусти туди. І відразу в одній ємності готуєш, і не треба сто п'ятсот, як то кажуть, этих, посуду запачкати, забруднити. Так що вирішила я собі зробити подарунок отакий. Це про нього я вам казала, що я, коли замовляла штатив, Комфі мені написало: товари з вашого списку бажань зараз з хорошою акційною знижкою. Така доволі важкувата. Так що тепер у мене є нова, нова помічниця на кухні. Ось такий мій вок тефалівський. Да, дорогий посуд. Але а що дешеве? Я тільки сьогодні зранку балакала про це з Вовою. Шумовки, лопатки пластикові. Скільки ми їх уже переміняли, перевикидали, силіконові виходять з ладу, дерев'яні, пластик. Коли я купляла ту сковородку в дев'ятнадцятому році, я придбала у Комфі ось таку тефалівську лопатку.
І це одна лопатка, яка до сих пір, вже чотири роки, і на ній придратися ні до чого, розумієте? Ні до чого придратися. Не липка, нічого не поплавилося, нічого з неї не сипить. Ой, нічого з неї не сипеться. Абсолютно. А все чому? А все тому, що тефаль, а все тому, що дороге. Дороге, але якісне. А дешеве купляємо, а потім скаржимося, що воно в нас виходить з ладу. Я ж кажу, що тоді теж всі казали мені, ти що таку сковороду дорогу? Та можна он купити. Нам і за чайник, до речі, також казали. Ви що чайник за такі гроші у Тефалі, ой, у Комфі придбали? Ми тоді брали цю сковороду, е, кришку, лопатку і чайник. Ось. Браун. Нам теж казали, та чайники он по двісті гривень, люди купляють. Скільки люди за чотири роки повикидали тих чайників по двісті гривень? А мій працює, тьфу-тьфу-тьфу, в добрий час сказати, в лихий промовчати. Так же ж само і з лопаткою. Так же ж само і з сковородкою, розумієте? Да, в ній почало прилипати, але я все рівно нею до сих пір користуюся. Так це чотири роки вже. А ось якщо взяти, наприклад, отакого розміру, маленький, ну там яйце підсмажити. Знаєте, скільки я їх уже переміняла? Не знамо скільки. Жду, поки Танюха приїде, спрей, щоб повідмивати всі оці ось еті. Ну, точніше, поки їй його привезуть. Будемо якраз тестувати спрей. А дешевих отаких переміняно вже, мама дорогая. А тефалівська чотири роки і до сих пор нею користуюся. Хоча вже й почала по бокам пригорати. Тому, знаєте, в нас, у, коли я вчилася в П Т У, у нас була заучка, так та казала: я не настолько богатая, чтобы покупать дешевые вещи. І правду то кажуть, скупий платить двічі. Раз потягнешся, хочеш взяти дешевше, а виходить, що ти за це дешевше зміниш його раза три-чотири, доки у іншої людини буде дороге слугувати їй. Так що я давно мріяла, да, для мене було дорого, та й зараз я б за дві з половиною тисячі його б не придбала.
А за півтори дві тисячі шістсот, по-моєму, чи дві тисячі п'ятсот п'ятдесят без акції вона коштує. А за півтори тисячі вирішила зробити собі подарунок. Ось так похвасталася.